Цього літа Харків жив і надихався футболом. Літній чемпіонат SUPERLEAGUE KHARKIV об'єднав більше п'ятдесяти команд із міста та області.
Дякую вам, шановні друзі. Сьогодні велика честь бути серед вас. І я дуже дякую вам за те, що наше місто сьогодні живе, що наше місто сьогодні працює і що є спорт в нашому місті. Спорт – це виховання, спорт – це культура. І я бачу сьогодні вас, і я розумію, що в нашій країні є майбутнє, тому що саме ви, ті, хто виростуть дуже скоро і будуть будувати потужну і міцну країну, тому що ви самі дисципліновані, тому що ви заряджені на перемогу, і я бажаю вам завжди перемагати.
Я вітаю вас всіх з закінченням цього турніру. Я вважаю, що на цьому турнірі немає переможців, немає програвших. Тому ви всі красені. Бажаю вам успіху, ніколи не здаватися. Слава Україні!
Подякувати нашим футболістам за те, що вони віддаються кожну секунду на полі. І, звісно, хотілося б подякувати тренерам за те, що вони роблять все, щоб е, ваші діти розвивалися.
Сезоні. Тому дякую вам за ці емоції впродовж місяця. Дякую батькам за підтримку дітей, заняття спортом. Тому всім дякую.
Робимо все для того, щоб наш турнір залишався найкращим в Харківській області. Слава Україні!